Вітаю, шановні друзі! Сьогодні детально поговоримо про те, як перереєструвати ваш український автомобіль на німецький. Дам вам деякі лайфхаки, поради, як це зробити е, без е, додаткових проблем. Так, давайте почнемо перше з того, що у нас в деяких землях Німеччини є звільнення від отримання німецьких номерів до тридцятого вересня, але це тільки в деяких землях. Хоча в загальному по Німеччині ніхто не штрафує українців і до тридцятого вересня таких проблем, я думаю, не буде. Що буде потім, невідомо. На даний час немає жодної інформації про продовження звільнення від отримання німецьких номерів в подальшому. Ну це і не дивно. Німеччина дала майже три роки для перереєстрації. Хто не перереєструвався, друзі, то ваші проблеми. От, в подальшому можуть бути штрафи і за їзду без державного німецького номеру, а також через те, що ви не розмитнили авто. Тому будьте уважні, тому що е, ті, хто не розмитнив, ви можете спокійно попасти на двадцять чотири плюс десять відсотків, на тридцять чотири відсотки від вартості автомобіля. Майте це на увазі. Тому перше, з чого почати. Перше, з чого почати, це або технічний огляд, або розмитнення. Неважливо. Просто технічний огляд трішки довше робиться, розмитнення – це дуже проста процедура. Хтось починає з розмитнення, хтось починає з технічного огляду. Давайте розкажу спочатку про розмитнення. Для того, щоб розмитнити ваш автомобіль, потрібно звернутися в Zollamt за місцем вашого проживання. Знаходите місцеве управління Цолю, приїжджаєте туди і отримуєте відповідний документ, який називається Unbedenklichkeitsbescheinigung für die Zulassung eines Kraftfahrzeugs. Ось так він виглядає в загальному. Один листочок. В принципі, в Kfz-Zulassungsstelle можна і копію надати, їм копії буде достатньо. Для того, щоб отримати такий документ, вам потрібно буде заповнити відповідний антрак за формою нуль три п'ятдесят. В моєму телеграмі ви можете знайти посилання на всі документи, про які я зараз розповідаю. Заповнюєте в трьох екземплярах формуляр нуль три п'ятдесят. Приходите з усім пакетом документів, закордонний паспорт, всі ваші документи, Einwohnermeldeamt, реєстрація, Aufenthaltstitel, все-все-все. Приходите в Цоль, реєструєтесь і вам видають такий документ. Далі вам потрібно пройти технічний огляд авто. Технічний огляд авто проводять такі організації, як TÜV, DEKRA, G T U або KÜS. Якщо є схвалення типу Є С для вашого автомобіля, тобто він відповідає фактично європейським стандартам, тобто є сертифікат ЦОК, який називається Certificate of Conformity від виробника, тоді буде загальний огляд відповідності до параграфу двадцять дев'ять С Т В Ц О. От. Вартість приблизно там двісті п'ятдесят дев'ять євро за відповідний огляд. Якщо ж ваш автомобіль е, не має схвалення типу е, Є С, тобто фактично, наприклад, він американець, да?
То вам потрібно буде записатись на спеціальну інспекцію технічного е, стану, яка називається Vollgutachten Technischen Datenblatt, відповідності до параграфу двадцять один, вартість двісті п'ятдесят євро. По результатам, наприклад, ось Декра робить ось такі заключення, бачите, на зеленій бумажечці, де пишуть про те, що у вас є Ergebnis der Begutachtung positiv abgeschlossen. Тобто positiv abgeschlossen – це означає, що ви позитивно пройшли технічний огляд, друзі. От, і проблем у вас з цим немає. Далі, для того, щоб м, піти зареєструватись далі в німецьке МРЕО, Kfz-Zulassungsstelle, вам потрібно отримати так званий Е В Б номер. Тобто це номер, який отримується в страховій компанії. Для того, щоб його отримати, вам потрібно знайти страхового маклера, прийти, сказати: я хочу оформити обов'язково е, страховку Kfz Haftpflichtversicherung. Зелена картка українська не підходить, Grenzversicherung також не підходить, тому вам потрібно знайти маклера і взяти в нього Е В Б номер. Він вам скине цей номер, і при заповненні в німецькому МРЕО Kfz-Zulassungsstelle ви просто вказуєте даний номер. Потім, коли пройде вже реєстрація, ви прийдете до маклера і оформите весь договір в загальному. Але, друзі, пам'ятайте, що перед тим, як оформлювати е, страховий договір Kfz Haftpflichtversicherung, вам потрібно взяти в Україні довідку про безаварійний стаж. Без цієї довідки вартість вашої страховки буде дуже велика. Де взяти цю довідку? Або в тій страховій компанії, де ви були постійно. Якщо таких компаній багато, то потрібно брати з кожної компанії таку довідку. Вона повинна бути на англійській мові. Або звернутися в М Т С Б У, Моторотранспортне бюро України. Е, у мене на телеграм-каналі є відповідне посилання на форму, де ви можете скачати відповідні вимоги до заяви, заповнити, відправити в електронному вигляді. Десь близько одної-двох неділь вони розглядають дану заяву. І на англійській мові дають вам довідку про безаварійний стаж. Дані довідки е, майже всіма страховими компаніями приймаються, і вони тоді вираховують цей ваш безаварійний стаж в Україні, е, зараховують до німецького, і таким чином вартість страховки у вас зменшується, друзі. Тому е, вам до Kfz-Zulassungsstelle потрібна відповідна довідка з цолю на розмитнення. Е, до речі, по цолю ще декілька е, моментів. Для українських переселенців, друзі, розмитнення нульове. Але пам'ятайте, що протягом року після того, як ви розмитнили авто, ви не можете його продати, друзі. Ви повинні про це пам'ятати. От. Тому, коли йдете Kfz-Zulassungsstelle, німецьке МРЕО, ви берете документи з МРЕО, берете заключення про технічний огляд, ну той же самий ДЕКРА, ТЮФ, Е, Берете E V B номер від страхового маклера, берете інші документи, такі як закордонний паспорт, Aufenthaltstitel. Ну, закордонний більш всього вам не знадобиться, Aufenthaltstitel буде достатньо. І реєструєте свій автомобіль. Ви, до речі, можете також замовити собі Wunschkennzeichen, бажані німецькі номери, тобто, якщо ви хочете якусь спеціальну серію, це коштує до п'ятдесяти євро. І в результаті, друзі, е, після того, як вам зареєструють, якщо ви не хочете, до речі, ці номера, то вам номер абсолютно безкоштовно видадуть. Е, Коли ви зареєструєте свій автомобіль в Kfz Zulassungsstelle, вам видадуть два документи. Це фактично два технічних паспорта. Е, Zulassungsbescheinigung Teil один і Zulassungsbescheinigung Teil два. Е, От, наприклад, е, Teil один, от бачите, Teil один е, і е, Zulassungsbescheinigung два. От так виглядає. Оцей коротенький потрібно возити з собою. Оцей здоровий потрібно е, тримати вдома. Чому? Тому що оцей документ, а також ваше посвідчення водія е, дають вам право керувати автомобілем. Е, другий же ж Teil два, да, він підтверджує той факт, що ви являєтесь сто відсотків власником, ну, тобто та особа, яка в ньому зазначена. Тому другий оцей е, Zulassungsbescheinigung Teil два, він повинен на чотири, який він повинен зберігатися вдома, друзі. Пам'ятайте про це. І ще е, невеличка порада: обов'язково, як будете реєструватися, друзі, е, візьміть е, наліпку екологічного класу для німецьких авто. Пам'ятайте, що в деяких землях за це може бути штраф, наприклад, в Ляйпцигу. При в'їзді в центр міста, от деяких міст, е, вас можуть оштрафувати, якщо не буде такого кружочка е, зеленого з написом там два, три, чотири, клас екологічних викидів вашого автомобіля. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.